Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Друзі, давайте проведемо короткий 5-хвилинний аналіз крипторинку. Поглянемо на основні метрики та проаналізуємо графік біткоїна, біткоін домінації. На ринку продовжують панувати песимістичні настрої, альткоїни продовжують знижуватися. Найкращу динаміку за тиждень показали монети IP, CAS, TIA, OKB. Індекс страху і жадібності на рівні 22 пунктів, знаходиться в зоні страху. Вже тривалий час індикатор не підіймається вище зони страху. Індикатор альткоін сезону на рівні 18 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 164 мільйони доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт позиціях 116 мільйонів та 48 мільйонів на лонг позиціях. Продовжуються відтоки з спотових ETF. Сума відтоків за вчорашній день з біткоін ETF склала 59,2 мільйонів доларів. З спотовим ефіріум ETF ситуація аналогічна, відтоки коштів значно домінують. Сума відтоків за вчорашній день склала 46,9 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. Біткоін на цьому тижні трохи відновився і зараз ціна знаходиться біля нижньої межі зони цінності, яка знаходиться в діапазоні 84 700 88 тисяч. Але дані рівні динамічні і з кожним днем значення будуть змінюватися. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні цінності в діапазоні 84 700 88 тисяч, другий рівень фіксації в районі 90 тисяч та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на 95-96 тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це на поточних значеннях 84 тисячі, більш ризиковані покупки для короткострокових трейдів, і найкращі рівні для покупок зараз в зоні нижнього автоконверту 79 тисяч 80 тисяч. Зони нижнього та верхнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша ціль по відскоку біткоїна 85 тисяч вже досягнута. На графіку можна помітити фігуру подвійне дно. Потенціал росту по даній фігурі по мінімуму 90 тисяч, а максимально 100 тисяч. Думаю, мінімальну ціль Тест 90 тисяч ми можемо досягти. Там же проходить спадна трендова лінія і верхня межа зони цінності по біткоїну. Там потрібно буде приймати важкі рішення по часткову фіксацію деяких з монет. Бо зараз все виглядає так, що ми увійшли в середньостроковий ведмежий тренд, можливо, до осені. Ринок втомився від невизначеності з політикою Трампа і торговими війнами, і більшість інвесторів зараз скорочують свої позиції в ризикованих активах. Цілі на зниження наступні. Перша ціль 75 тисяч на відпрацювання ведмежого паттерну подвійна вершина. І остання ціль, яку я зараз допускаю, це 70 тисяч. Дуже сильна підтримка, яка раніше була сильним супротивом тривалий час. Бо якщо спустимося нижче, то вже явно ведмежий ринок. По індикатору Stochastic RSI в зоні невизначеності. По Zero Lag MACD також невизначеність, але активувався сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі на індикаторі SuperTrend також сигнал на продаж, що означає середньостроковий ведмежий тренд.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи знизилася, але залишається на високих значеннях. Показники на сьогодні 61,7%. Тут все без змін, повноцінний біткоін сезон. Зараз серед багатьох аналітиків Twitter є думка, що даний цикл взагалі буде тільки циклом біткоїна, так як дуже сильний вплив внесли спотові біткоін ETF. Можливо, ми і побачимо певний міні-альтсезон навесні з ростом альти на 100-200%. Повноцінний же альтсезон із ростом монет на звичні з попередніх циклів 5-10 іксів, скоріше за все буде або наприкінці року, або взагалі такого роду альтсезону ми вже не побачимо. І ріст альти буде більш вибірковим. Для початку ж розговорів про альтсезон потрібно хоча б знизитися нижче 60% і пробити трендову лінію росту. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на рівні 60,6%, найближчий рівень супротиву знаходиться на рівні 62,3%. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.